Хай любов сяє в темряві та єднає піснею світлі серця.
Зустрічаємо першу зірку разом з проєктом «Різдво. Ти не один».
двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна. Свято стає теплішим, коли ти не один. Зв'язок об'єднує всіх заради спільної перемоги. Разом ми зможемо. Водафон.
Добрий день. Я Коля Тищенко. Я зараз знаходжуся тут, в Києві, на Майдані Незалежності. Сто процентів будуть про мене знов щось брехати. От побачите. Ух.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Цінувати моменти, коли поряд найцінніші.
Мам, а що це?
Це наше.
Бережімо те, що робить нас нами. Дарниця – це наше.
Згідно первинного огляду.